Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нашій студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю.
Анно, ну що, нарешті збувся і ваш хороший прогноз. Не тільки ж поганим здійснюватися, так, ви дійсно попереджуєте, але здійснився і прекрасний прогноз про обмін полоненими в жовтні. Анічка, чи можемо ми подивитися, чи очікувати ще таких великих обмінів до кінця року?
В принципі, можливість є. Так, можливість є. Після якогось сильного обстрілу, удару, можливість є.
Після обстрілу. Ага, ну зараз ми бачимо, що ворог нищить просто Україну, схід України. І знову теж, як ви передбачали, з Запоріжжя переключився на Харків. Харків, от сьогодні запис програми 9 жовтня. І сьогодні ми чуємо про жахливі наслідки влучання кабами по Харкову. Скільки ще триватиме небезпека для Харкова? Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
16, 18, 28, 13, 22, постійно будуть обстріли. І знаєте, вибухи я бачу, на жаль. Частні будинки, п'ятий поверх чомусь іде, п'ятий, 43, або вулиця, або номер 43, квартира в небезпеці. Бачите, удар, поверхівка. І хімічна зброя там також застосовується. На 11-й місяць взагалі, ну, прям сильні обстріли готують. 11-й місяць.
Саме 11, тобто жовтень – це тільки початок.
Харків там що, світлом перебої, я бачу. Якась іде темрява. Харків паралельно будуть обстрілювати Харківщину і ще якесь місто, можливо, Київ, Київщину.
Ось моє наступне питання було: Київ вже дуже давно Відносно тихо в Києві, тому що або ми збиваємо, в одному з коментарів написали, що як же ж в Києві тихо, щоночі летять дрони. Ну, я хочу сказати, що відносно до того, як було, наприклад, в травні в Києві минулого року чи в жовтні минулого року, то Київ відбивається, так, шахеди летять, але ми знаходимося в умовах війни. Але це таке відповідне затишшя, Анно. Давайте подивимося, це місто, що ви бачите, це дійсно Київ?
Ви знаєте, я от згідна те, що обстрілюють і постійно просто дякувати, що відбиваємося. Так, Київ, будуть обстріли нічні. І чомусь як ближче до центру. Вода. Чомусь в небезпеці вода. От прям в мене рука як в воді. Я не знаю, з чим це пов'язано. І, до речі, моя донька, також, яка має дар, вона мені на днях сказала: мама, чомусь я бачу, ніби як трошечки буде вода в Києві. Це або з погодними умовами, або сильні зливи будуть, або потрібно берегти передчуття дамбу.
Дамба.
Київ, Київ, вода. От, показують. Мене зараз тримає за руку дух. І він каже: вода, вода, вода. Полтава, обстріл, Суми. Суми, там щось біле, хімія. Я вже казала на іншому каналі, що з кораблів, щось з кораблями пов'язано будуть в воді. Тут небезпека знову з води. Або може програвати, що носії небезпечної зброї в воді, тому що в мене от прям темна вода. Або це ніч, і я бачу, що там вибухи, вибухи. Крим отут також буде відбуватись. Крим, поїзда, біля Білої церкви щось може пролітати. Одеса. Одеса, або нещодавно були вибухи, або будуть свіже, щось свіже.
Сьогодні вночі були вибухи, навіть так, як передбачали, є постраждалі, але вони не в критичному стані. Одесу зараз щоночі, я знаю, одесити сидять.
Чорноморськ. Що там?
Чорноморськ. Теж вибухи були.
Я бачу, що там Чорноморськ.
Чорноморськ і там Ізмаїл, наче містечко, то вони постійно страждають.
Мені показують, бачите, зупинили мою руку отут, де Одеса, Чорноморськ, отут буде. Триматись потрібно.
Чорне море забруднене, щось зрив буде в морі. Паралельно вибухи Ізраїль. Ізраїль. А в Вінниці дуже багато зараз, я бачу, треба дивитись за ДРГ. Там в Вінниці якісь перехоплення, якісь інформації, якісь люди можуть заїхати. Донецька, тут взагалі чорна енергія, холод, холод, Торець, Вугледар, Харків, вибухи, Зміїв, що там біля Змієва? Там показують.
А там біля Змієва лиман. Дуже часто мене запитують саме за лиман.
Там захована, почекайте, Зміїв, Зміїв, отам, як рука, так в пісок занирюється, там є щось біля води, якась вибухівка і колби бачу. Теракти. Автовокзал мені йде, автовокзал, авто, авто. Поїзди, оголошення чую так гучно. Чернігів, летіти має пролітати. Чернігів, Чернігівщина. Миколаїв. Там також щось було дуже, от або свіже, або щось буде.
Миколаївщину, да. Свіжа, буквально на днях і вчора Миколаївщина була в небезпеці.
Ой, так прям бух, бух, обстріли, бух, люди як тремтять. От я бачу зараз жінку, в неї аж серце вилітає з переляку. Вікна здригаються, обстріли. Харків, Харківщина. Знову зараз, отут, ніж.
Угу.
Зараз Харків. Харків з світлом проблеми. Харків, Харків. Харків, Харків, частні будинки, удари, вода. Вони можуть бити по дамбам. Я бачу ціль дамби.
Дамби, дамби. Київ. Десь Оболонь, чути вибухи знову як чи Солом'янський. Я не можу відрізнити, чи це свіже, чи буде ще Солом'янський. Сьогодні у нас 9. 9. Покажи, коли обстріли. 10, 14.
Програма вийде, до речі, 10 числа.
Протязі днів. Кінець. Хімію, радіацію з води готують. І дивіться, десь частково буде, може, перебої з світлом. Кінець місяця. 16, інтернет може підвісати. В Криму будуть відбуватись якісь моменти події. З кораблів. Обстріл на Київ з кораблів.
Ось для чого насправді вивели оці ракетоносії.
Київ, Одеса. Київ, Одеса. Обстріл, Суми. Дивіться, світ, лишити світла.
Угу.
По станціям бити.
Угу.
А вода? <gasps> Жертви, дивіться, можуть бути. Обережно, руйнування. Руйнування. Четвірка мені, 43, четвірка виходить, будинок. Високе здання. На 11-й місяць планують по, можливо, десь 20 поверхів. Удар. Харків. Отам будуть іще. Жінка на А, фамілії чи в імені відгукується. От я як пролітаю так різко, швидко, і як її дідусь показує. Вода, вода. Теракти по воді. Центр – це Київ, серце. Дивіться, серце. До 24-го, щоб змусити підписати щось про території, 43 програється. Адреса 43, Одеса, мені здається, або Київ. Десь може бути влучання. Вода. Біля води спроби. Вишгород. Вишгород. Небезпека. Одещина. І Львів чомусь. От Львів як підтягується. Ну але я не можу вирахувати, який період. Миколаєва ж нудить у людей, можливо, якесь відчуття такої нудоти може бути. Слабкість, нудота. Там хімія. Хімія. В повітрі є хімія. Ну, нудить починає. Радіаційне щось.
Радіаційне, вода. На 11-й місяць є рішення влучати по дамбам, навіть уже наприкінці місяця. І інтернет, блокування соцмережі, перехоплення інформації
Це в нас?
в нас. Знаходять людей по соцмережам, які якусь інформацію можуть видавати.
Слухайте, Анно, а
Військові, не виставляйтесь в соцмережах. ДРГ.
військові?
Запущена якась система, схема нова. Бачите, вона як паутина, по інтернету розходиться.
Якщо нас дивляться, а нас дивляться військові, будь ласка, зараз, якщо дійсно Анна побачила таку схему, дуже просимо вас не виставляти із місць, з позицій ніяких відео в соцмережах. Анно, а чи не може бути от з цією схемою пов'язано ось ці гучні відкриття? Тому що мені здається, що це була якась навіть запланована акція, коли от жінка, да, знущалася з тих, хто біг в укриття на Видубичах. Ще якась людина в той же день поплюжила героїв на Майдані Незалежності.
Випускаються люди, так, я про це щойно сказала, що будуть такі актори, такі... Я бачу TikTok, інтернет, де будуть пропаганду запускати. Зараз нас будуть ловити таких людей. По соцмережам, хто проти влади, проти військових. Своїх розкол зробити проти влади,
І проти військових.
проти військових.
Проти військових. Анно, ще хотілося б...
Дніпро, Дніпро, прям гаряче.
А, Дніпро. Я хотіла запитати. І ще хотіла запитати, тому що Харків і Кропивницький, адже там зараз знову от, минулої ночі було неспокійно. Полтава, Кропивницький.
Літати буде. Буде 11 число. Може, в мене програється 11 саме число, не 11 місяць. Небезпека. 11 або число, або місяць. Скоріш за все, з 11 по 15. Біля дороги щось може влучити. Поля якісь можуть бути вибухи. Біля дороги, біля дороги, вокзали, автовокзали, автовокзали, дороги.
Угу. Автовокзали, так.
Дороги. Біля цирку якісь тварини знову, біля цирку, центр Києва, біля цирку.
Будуть відбивати вночі. І вода.
Ну, скажімо ж так, Охматдит.
Вода і хімія. Вода і хімія. Дивіться, вода і хімія.
Угу.
Розсередити і дуже-дуже багато чогось напустити, або дуже сильні якісь нові ракети з кораблів по дамбам бити. По світлу і по дамбам.
Ось ми й вияснили, Анно, завдяки вам оті жахливі плани ворога через інтернет і те, для чого вони вивели ракетоносії в море.
Дивіться, зараз будуть збиратись якісь є повідомлення, вирішення, центральні якісь споруди, де будуть 7 країн про це знають, 7 країн розмови про теракт, сильний теракт, який готується 9, 8, можливо, або на наступний місяць, якась підготовка. 11 місяць, все одно, або 11 число, або 11 місяць. І це пов'язано з крилатим. Британія. Британія може допомагати. Британія, Британія. Так, перехоплення. Бачите, вийдуть на зустріч якісь кораблі озброєні.
Угу.
На зустріч вийдуть зі зброєю сильно і Японія. Я чомусь бачу, відчуваю Японію. Якось програється Японія. Потім іще будуть землетруси. Урагани, землетруси десь в світі. Крим, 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 Одеса. Київ, Одеса. Харків. Київ, Одеса, Харків.
Ось і три основні цілі.
Будемо закривати.
Будемо закривати, будемо просити інших майстрів, будемо закривати і самі. Я хочу нагадати нашим підписникам, що не забувайте тиснути вподобайку на це відео, адже буду повторювати постійно, що робота медіума надзвичайно енергозатратна. А я знаю, що Анна не тільки допомагає своїми прогнозами, а й дуже багато допомагає нашим українським воїнам, збираючи на їхні потреби, малюючи, створюючи якісь творчі проекти, потім продаючи їх на аукціоні, всі гроші Анна завжди передає нашим захисникам.
16-го, хто хоче підтримати військових, благодійний захід, 16-го о 16-й, квиток коштує 16. Всі кошти будуть спрямовані на допомогу ЗСУ.
Прекрасна дата, тим більше це 16-та містична цифра, це карта башні, і може нарешті ось тією вашою, Анно, підтримкою Вдасться зруйнувати повністю і вижити із нашої країни вражину.
Містично.
Анно, дякую вам величезне, що завітали в студію і попередили наших підписників.
Дякую.
Якщо маєте бажання зв'язатися з Анною особисто, контакти майстрині будуть в описі цього відео. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
До побачення.